Привіт, любі, дорогі овни! Це ТароПрогноз для вас на листопад 2025 року. Листопад є магічним місяцем, місяцем ангелів, 11 число. Це число ангела. І так, давайте дивитися, що підказують карти. Перші три карти, які витягну для вас на листопад місяць, це підказка і відповідь на ваше запитання. Задавайте своє запитання, загадуйте якісь бажання, це буде підказка. І вибирайте одну із трьох перших карт. Це буде ваша підказка. І увага! Дев'ята карта – це є ключі. Ключі від можливостей. Двері можливостей будуть відкривати вам листопад місяць. Не дивлячись ні на що, запам'ятовуйте цю карту і дивіться підказки. Дев'ята карта – це буде підказка, головна енергія місяця і ваші можливості. Не дивлячись на ретроградний Меркурій, який буде у нас з 9 листопада по 29, це буде головна енергія місяця. І так, перша карта для вас, дорогі мої. Карта праці, трійка, масштабування. Це енергія масштабування, це енергія, коли ви масштабуєтеся, можливо, будете набирати собі ще людей, тобто персонал, додатково розширюєтеся. Або ви прийдете в якусь компанію, знайдете роботу. Тобто, якщо ви зараз на етапі пошуку роботи, ви її знайдете, попадете в хороший колектив, де тут вас будуть вчити, навчати, можливо, ви будете брати людину на роботу і ви будете вчити, або ваша компанія візьме на роботу, ви будете передавати знання цій людині, робити якісь підказки, і це карта праці, успішної праці, масштабування. Це коли втрьох ви щось робите, колаборація, втрьох збираєтеся, радитеся, щось придумуєте, якісь креативні ідеї у вас. Це коли три і більше людини. Карта трійка пентаклів – це завжди про масштабування, про розширення, про ідеї, про бізнес. І також, коли грошей стає більше, масштабування, клієнти, рух вперед, чудова енергія. Вау, чудовий початок місяця. І так, наступна карта. Королева. Королева мечів, така людина, спеціаліст. Завжди такі карти королеви чи взяти королі, це люди, які вам будуть допомагати. Королева мечів – це завжди про інформацію, про документи. Можливо, така людина буде присутня в вашому житті, ви будете звертатися до такого спеціаліста, ви щось робите з документами, переробляєте, оформляєте, і вона вам буде допомагати. Це спеціаліст. Це завжди спеціаліст в своїй галузі, який вам буде допомагати. Допомога буде від такої людини, або це ще може бути ваша подруга, колега по роботі. І це в основному це люди повітря, воздуху, такої стихії, коли є добре слово, підтримка, якась слушна інформація прийде від такої людини. Чудова підтримка буде. Так, в основному це як документи, інформація якась, яка вам потрібна. І так, третя карта. Третя карта – це є карта справедливість. Карта справедливості, карта вибору. Тут ви ще будете стояти перед вибором. І це як дві дороги. І вибір піти туди чи туди. Тобто ця карта йде, вам треба буде приймати рішення. І також рішення треба буде приймати серцем. Тут уже вам треба буде вирішувати, добре думати, карта вибору, карта справедливості, життя вас буде розвертати і давати вам можливість розвернути своє життя і піти, можливо, будуть якісь зміни ще. Тут ще вагання, але тут, бачу, йде така інформація, що вагань не буде. Є меч, меч – це є чіткість, ясність. От у вас буде чітко і ясно, вам буде зрозуміло, куди вам йти. Якісь вагання будуть, але рішення ви приймете. Прийде чіткість, ясність, розуміння. Можливо, не треба так спонтанно приймати рішення, а треба, як то кажуть, з ним переночувати, обдумати, зібрати всю інформацію і прийняти таке остаточне, доросле рішення, тому що тут рішення буде для вас дуже важливе. Важливе в тому плані, що воно буде таке доленосне, що робити, куди йти, робити те, не робити. Два варіанти. Це ще може бути і про роботу, тут такі енергії робочі йдуть, <laughs> зміни. Так. І беремо наступну колоду. Які енергії місяця будуть? Так. Наступне. Туз жезлів. Енергії у вас буде багато. Туз жезлів – це про енергію, про силу, про бажання. От, власне, що у вас буде багато енергії, багато сили, багато бажання, щось, ви будете чимось горіти. Буде горіти у вас серце. Можливо, десь ви себе будете відмовляти, іти, не йти, дивлячись на ці карти, вагання, вибору, але ви будете точно знати, оця карта вже підказує, ви точно будете знати свою ціль, ви точно будете знати напрямок, куди йти, що робити. І оця енергія вогню вас буде запалювати, йти вперед, не зупинятися. І якраз енергії місяця тут будуть вам дуже допомагати. Це як таке послання від Всесвіту. Ідіть, рухайтеся вперед, змінюйте, не вагайтеся, все буде І ще один туз. Все ж таки, дійсно, місяць буде сильний. Треба буде вам приймати рішення. Тут дуже сильні карти, карти Вищого двора і суд. Туз, тузи – це завжди великі можливості. Це початок, це ще не результат, це початок. І початок тут дуже хороший. Туз, пентаклів, гроші, грошові можливості. Це як пошук роботи. Якщо ви шукали роботу, ви знайдете її, будете горіти тим. Також може бути підтримка грошова, якісь гроші прийдуть, і то такі хороші, можливо, за роботу, яку ви раніше вкладалися, раніше робили. Туз пентаклів – це завжди про гроші. Грошей стане більше. Це також і вкладання, коли є підтримка, якщо ви створюєте якийсь бізнес, тому що тут видно колаборація, грошей стане більше, і робота прийде у ваше життя, і клієнти. Хороші енергії, чудовим буде цей місяць листопад для вас. І так, наступна карта. Так, треба буде брати все в свої руки. Буде трошки лячно, але десятка, тут десятка жезлів, це про те, що ви все зможете. Ви будете бачити, тут у нас гори, гори роботи, підтримка є, ви не одні, є підтримка. І це карта, коли ви все зможете. Виглядає важко, нелегко, але тут людина вже зійшла з гори. Ви вже все переробили, ви вже як то кажуть, на прямій. З гори ви вже зійшли, гори роботи до того ви переробили, і зараз вже буде завершуватися оця полоса важкості, вам буде ставати все легше і легше. Ви вже все змогли, ще важко, ще відчувається важкість, але це вже для вас під силу. Ну, ще ця карта говорить, коли на роботі ви завалені роботою, хтось пішов у відпустку, на лікарняний, ви постійно когось заміняєте, і у вас дуже багато роботи, але ви з усім упоруєтеся. Важко. Це коли просять поможи, заміни, і от такі, але ви справляєтеся. <laughs> Важко, але справляєтеся. Так, наступна колода. Колода відьмочок, і беремо три карти. Так, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, коли здається, от після оцієї карти така стужа на душі, здається, Боже, все тягну постійно за всіх. Я всіх підміняю, дома сама, всюди все тягну.
Здається, Боже, змучена людина іде, але дивіться, вас чекають, у вас тут в будинку світло, тепло, вас чекають. І коли ви думаєте, що ви не одні, все ж таки ви не одні. Може бути таке відчуття трошки самотності, якоїсь холоду, або вам захочеться так себе трошки відгородити, бо тут видно, що ви всім потрібні, всі вас дергають, і ви думаєте, трошечки так себе хочете полюбити. Закрилася людина, навколо така стужа, але вам все рівно вам тепло. Ви знаєте, що у вас є підтримка. Якщо, здається, нема, є тепло, світло, вас чекають. І це ще карта про те, що коли вам уже дійсно важко, не тягніть так все на собі. Всюди є підтримка, ви просто її не просите. Попросіть. Все, що ви попросите, все вам дадуть. Ви просто вважаєте, що, можливо, хтось має за вас це подумати. Можливо, ви вважаєте, що вони не бачать, що мені так важко, невже так тяжко мені допомогти? <laughs> Та, але тут може бути такий біль, жаль до самої себе, але підтримка є. Просіть підтримки. Так, наступна карта. Дивимося. Рицарь. Рицар жезлів. Підтримка спішить в ваше життя. Підтримка є. І рицар жезлів – це є швидкісна карта. Дуже швидко все буде змінюватися. Ця важкість, ця якась холодність, жаль до себе, що немає підтримки, все дуже швидко мине. Ви не будете мати часу думати про це все. Це будуть миттєві такі події. І зараз рицар – це швидкісна карта. Дуже швидко будуть змінюватися події, це просування в усіх справах вперед, все буде просуватися блискавично. Це також і відрядження, і поїздка, і до вас, можливо, гості приїдуть. Це швидкість, швидко треба буде приймати рішення якісь. І це дорога, можливо, навіть покупка автомобіля, зміна автомобіля. Тут і транспорт, і дорога, і дуже все швидко буде просуватися вперед в усіх сферах вашого життя. Так, наступна карта – трійка. Трійка мечів – це про те, що ви можете попасти в компанію, яка вам не подобається. Це коли троє людей і вам захочеться піти, вам не сподобається ця ситуація, а ви не захочете ніяких конфліктів, нічого вияснювати, вам захочеться піти. І також це коли ви троє людей, і всі мають різну думку. Тобто немає, це суперечка на роботі, вдома, немає компромісу, не можуть люди дійти до спільного знаменника, не можуть дійти до компромісу. І це коли ще і зовні вас можуть ранити, щось говорити вам, але завжди пам'ятайте, що те, що люди вам говорять, якісь погані речі, що спорять, доказують вам щось. Вони завжди говорять про себе, а не про вас. Не сприймайте це близько до серця. Так. Такі конфлікти, непорозуміння, які не треба приймати близько до серця. І так, остання колода Таро і дев'ята карта буде. Так, дев'ята карта – це будуть ключі, головна енергія і підказка. Так, наступна дев'ята карта у нас остання. Паж кубків. Це про хороші почуття, це про подарунок, навіть про здійснення якогось маленького бажання. Ви про щось подумали, захотіли кави, і колега по роботі вам принесла кави, несподівані такі маленькі радощі, які вас будуть тішити. Також це є про почуття, це не обов'язково про романтичні почуття, але це як зустріти людину, з якою приємно поговорити, коли приємне коло спілкування, коли, от бачите, після того, як ви собі дозволите не приймати участь в якихось конфліктах, суперечках, які не мають кінця, у вас зразу появиться ваше коло спілкування. Це як зустріти людину однодумця, коли приємно спілкуватися. Не обов'язково, що це романтичне якесь партнерство, хоча не виключено. Це як зустріти подругу, людину, з якою приємно спілкуватися, є про що поговорити. І це також наші діти. Паж – це наші домашні улюбленці, діти – це все те, що приносить нам радість. Можливо, ви будете радіти успіхам вашої дитини і також успіхом людей, яких ви любите, про яких переживаєте, дбаєте, турбуєтеся. Однозначно, тепло, радість і така ніжність буде у вашому житті. Так, наступна карта. Тут сімірка, сімірка мечів, карта мудрості, яку треба буде проявити. Така мудрість, яку треба зібрати буде свою силу волі в кулак і проявити свою силу волі. Це карта сили, мудрості, коли ви бачите, що, можливо, і люди навколо вас, бо тому що тут карта така, коли вас хочуть прив'язати, щось вам хочуть нав'язати, якось так нечесно. І ви чуєте це, що людина щось, можливо, підбріхує, і ви бачите це, і проявляєте мудрість, обходите цю людину боком. І також увага, це така карта, можливо, злодюжки, коли вас хочуть якось обманути. Будьте обережні і таке застереження. Так, і наступна у нас остання, якраз дев'ята карта. Слухайте уважно, карта ключів до дверей можливостей. Король чаш. Така людина в вашому житті буде вашою підтримкою, якась інформація, можливо, вислухає вас, слушну дасть пораду, підтримає вас. От така людина буде присутня в вашому житті, а можливо, ви станете цією людиною, яка дасть пораду. І буває деколи одно речення підтримки, таке влучне, міняє ваше життя. А от така людина буде в вашому житті. Ключі від дверей можливостей буде вам, можливо, це ваш бос, якісь підвищення, чи ви комусь будете робити якісь такі пропозиції. Це людина, яка йде до вас з добром. Ось така енергія листопада. І від себе я вам бажаю, дорогенькі овни, хай щастить вам завжди і в усьому.